Росіяни обстріляли авіабомбами пам'ятку національного значення Кам'янську Січ на Херсонщині. Там розташоване кладовище запорізьких козаків вісімнадцятого сторіччя. Про це повідомили в Міністерстві культури та інформаційної політики. Перший вибух стався в колишній Кам'янській Січі, де розташовані ще недосліджені залізні і гончарні майстерні. Другий біля кам'яних пам'яток могили кошового отамана Костя Гордієнко та в'їзних воріт Січі. Загалом унаслідок російської агресії в Україні пошкоджено і зруйновано вже понад сто двадцять пам'яток національного значення. Це вкотре доводить, що окупанти цілеспрямовано нищать нашу культуру, аби стерти українців як націю.
І зараз Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пані Наталю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хотіли би, власне, з оперативної ситуації розпочати. Якщо щось відомо вам більше про цей обстріл на Херсонщині, внаслідок якого Кам'янська Січ, ця пам'ятка національного значення, постраждала, будь ласка, розкажіть нам.
На жаль, ворога не зупиняють і ані загальнолюдські цінності, ані цінності світового масштабу, ані національні цінності, конкретно українські. Навпаки, їхня мета, ми пам'ятаємо, це в тому числі і денацифікація українського населення і всього, що має таку позначку національний здобуток української нації. На жаль, в прифронтовій території, безпосередній близькості до лінії фронту, опиняються і такі значущі для нас речі, як пам'ятки культури, пам'ятки природні, в тому числі, і заповідників дуже багато постраждало. І наша задача сьогодні – це максимально знизити інтенсивність ворожих обстрілів по правому берегу і продовжувати вивільняти лівий берег. На лівому березі сили оборони продовжують утримувати позиції в межах тих плацдармів, які вдалося відвоювати і де вдалося закріпитися, але ворог не припиняє штурмів. За минулу добу ми нарахували чотирнадцять спроб ворожих штурмових груп атакувати наші позиції. Всі вони для ворога виявились невдалими і, зазнавши втрат, вони змушені були повернутися. На загальному звіті це відбивається у вигляді понад шістдесят окупантів було знищено за минулу добу в нашій зоні відповідальності.
В тимчасово окупованому Криму знищили напередодні ракетний катер «Івановєц» Чорноморського флоту Росії. Хотілося б про це поговорити далі, пані Наталю, але трошки деталей. Спецоперацію проводили воїни спецпідрозділу «Груп тринадцять» Головного управління розвідки. Ворожий корабель ніс бойове чергування, охороняв пункт базування у Новоозерному. Він затонув унаслідок прямих влучань у корпус. Пошуково-рятувальна операція окупантів була безуспішною. Як зазначається, на борту могло перебувати сорок моряків, повідомили у Військово-морських силах Збройних сил України. Це Вочевидь, досить суттєва втрата, враховуючи наявність усього трьох таких катерів у складі Чорноморського флоту Росії, озброєння, серед якого були і протикорабельні ракети «Москіт» з дальністю до ста тридцяти кілометрів. Вартість потопленого корабля становить орієнтовно сімдесят мільйонів доларів. Але от цікаво, що роблять окупанти зараз після знищення е, нашими розвідниками цього корабля. Чи продовжується пошукова операція, чи, можливо, є якісь деталі щодо втрат після цієї успішної операції?
А за попередніми даними, пошуково-рятувальна ситуація в них ще не згорнута, вона триває, операція не завершена, отже, поки і про результати не йдеться, ми не знаємо достеменно, але розуміємо, що все одно рано чи пізно відбудеться виявлення тих даних про, в тому числі, і весь перелік втрат. Вирогідніше за все, якщо катер такого класу несе бойове чергування, повноцінне екіпірування екіпажем там наявне. Отже, орієнтуємось на сорок одиниць особового складу. Тим більше, що несення служби, зокрема в західній частині Кримського півострова, для ворога давно вже дуже небезпечне, тому що вони для себе усвідомлювали, що відстань від контрольованого Україною берега для них більш-менш небезпечна, це сто морських миль. Вони намагалися за допомогою конкретно цього катера забезпечувати охорону пункту базування і тих об'єктів, які, зокрема, неподалік в, на суходолі розташовувались. Але очевидно, що наша робота по знищенню як засобів захисту ворога, так і засобів ураження, які можуть бути застосовані проти нас, триває.
Тут з'явилася інформація з посиланням на російські пропагандистські пабліки, зокрема, які пишуть, що в результаті удару по аеродрому Бельбек у тимчасово окупованому Криму було ліквідовано російського генерала Олександра Татаренка. А чи яка є у вас, пані Наталю, оновлена інформація щодо ударів по цьому аеродрому?
Ми продовжуємо збір і обробку перевірених даних, достовірної інформації, тому що розуміємо, що в умовах гібридної війни навіть самі окупанти часом визнають те, що вигідніше було б подати, тому після перевірки обов'язково повідомимо. На даний, на даному етапі у мене немає підтвердження тієї інформації.
Зрозуміло.
Пані Наталю, ще хотіла вас запитати про ситуацію на, на лівому березі Херсонщини, ну і так само, в принципі, і щодо Запоріжжя. Ось які втрати несе ворог там, що вам відомо, і взагалі, як вони себе поводять, чи бачите ви там взагалі якусь активізацію і зміну ситуації по лінії фронту?
Насправді, вздовж всієї лінії фронту у ворога постійно відбуваються ротації, тому що ті втрати, яких ворог зазнає, змушують міняти і кількісний, і якісний склад особового складу військ, тому що в них дуже складна комунікація між підрозділами, дуже складна комунікація внутрі підрозділів і морально-психологічний занепад загального духу окупаційних військ дуже очевидний, тому що вони обізнані про особливість проведення бойових дій, зокрема на Придніпровському напрямку, як вони його називають. Це обов'язкова участь у штурмових діях, з яких повернення завжди під питанням. Ми вже казали про загальну статистику і середньо, середній показник для кожної штурмової групи – це мінус сімдесят відсотків кожного такого підрозділу, який брав участь у штурмах.
Ну що ж, зрозуміло, дякуємо за цю інформацію. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, полковник, була з нами в ефірі.